Имею право, это мое оружие.
Ну понятно вообще, сука.
Бита в руках.
Щось робіть. Працюємо, а ну
А вы что в масках стоите?
Что в масках?
По закону это тоже запрещается.
Я без маски.
Мелочь нахуй, маски сняли.
Хто ви такі?
Ты кто такой, что ты пришел?
Посвідчення показуй.
Ты покажи!
А ну давай показуємо посвідчення.
Олень,
Понятно. Посвідчення твоє яке.
Ты кто такой, чтобы спрашивать?
Як тебе звати, друже? Мене звати Устименко Віталій.
А мне все равно, как тебя
Так ти тільки що запитав, ти крутий бик чи хто?
Да ты пришел, рассказываешь.
А ви, ви збираєтесь зброю застосовувати?
А ну.
Ты чего вообще приехал?
Ви- ви дістали зброю.
Чего ты приехал вообще?
Коротше, коротше, джентльмени, давайте, давайте уровень.
Причина Причина приезда твоего.
Сьогодні вівторок. За одну годину тут зібралось недостатньо так людей з Одеси. Ви уявіть собі, що буде в суботу, коли ми організовано прийдемо.
Давай.
Що з вами буде?
Мы сегодня таких самых ждали сегодня.
Ви бачили, ви бачили, що Да ти що?
Что ж вы не пришли?
В робочий день.
Чекай, ви, ви збираєтесь застосувати
Робочий день.
Що буде- що буде в лагуні?
зброю зараз? Я бачу, ви дістали. Ви збираєтесь застосовувати зброю.
Знаєте, що було в лагуні?
Як вас звати?
Та ти, ти боїшся навіть назвати себе.
Я с тобой
Можете не називатись.
Про що ми говоримо? Я представився.
Кому тебе?
Я Устименко Віталій.
Це відео потрапить дуже високо.
Кто ты такой?
Я Устименко Віталій, громадянин України, да, голова Одеського осередку ВО «Автомайдан».
Ну і що? Ну все.
Ти хто такий?
Молодец. До свидания.
Крутий пацан, ти навіть представитися не можеш.
До свидания.
Та понятно.
Поліція, тут е, людина погрожує застосуванням зброї безпідставно.
Начальник райвідділку, що будемо робити? Що будемо робити?
Ви чуєте?
Нічого не будемо робити.
Чого ви нас знімаєте?
Це що, це, це вся реакція чи що?
Чого?
Представтесь.
Миргородський Олександр Іванович, виконуючий обов'язки заступника.
Посвідчення. Посвідчення.
Ось мій особистий жетон, ви можете зняти.
Та все, що ви будете робити, серйозно? Так вас звільнять нахер з такої посади.
Вас як звати? Представтесь.
Що це за біда взагалі? Це вся реакція?
Довженко Ігор Віталійович.
Як як?
Це вам розбиратися з биками?
Довженко Ігор Віталійович.
Довженко Ігор Віталійович. Посвідчення є у вас?
А вас як звати?
Ну, так прізвище, прізвище назви своє.
STERNENKO Сергій В'ячеславович мене звати.
Прізвище своє.
Я просто хочу зафіксувати е, вас як співробітників, які не реагують на момент здійснення злочину.
Ви образили нас, ви образили нашого друга.
Тут погрожували вогнепальною зброєю, тільки що ви не реагуєте жодним чином.
От яка реакція. Ви образили, ви образили нашого Ви образили нашого друга. Отже, буде наша реакція.
Его звал только сюда.
На своей территории.
Мужчина, вы ж охранная структура.
Да. Кому показать? У него бита в руках.
Так ведите себя, кого
Кому показывать?
Мы нормально себя ведем.
он называет быками? Он имеет на это право.
Вам покажу.
Ну я не знаю, с меня...
Он воспитанный человек.
Это с, не- с него спрос, а не с меня. Ну пойми сам, что ты с меня спрашиваешь, кого он называет быками. Вы же охранная структура, вы не должны так общаться.
Значить, е, зафіксовано на відео, як людина говорила, що вона буде застосовувати зброю.
Я, я что-то тебя чем-то оскорбил конкретно?
Співробітники поліції жодним чином на це не реагують.
Все. Ты за всех не отвечаешь, я за всех отвечаю.
Якісь документи у вас є? Хто вас наймав взагалі?
А кто тебя наймав?
Просто вы за железо сразу
Мене ніхто. Ви
Є також
берете.
образили нашого друга, отже ми приїхали з Одеси.
інформація про наявність автоматичної зброї тут на місці.
Це дуже просто.
Кто образив вашого друга?
Ви образили нашого друга.
А, а як мені пройти до узбережжя, до води?
Где есть доказательства, что вашего друга образили?
Скажіть. Я хочу пройти до води. Законодавство України гарантує вільний доступ до водойм.
І ще раз, шановний начальник райвідділку, як ви будете реагувати на те, що відбувається тут?
Як мені пройти?
Ваші дії, що ми робимо? Ви з'ясували, хто ці люди?
Ми будемо документувати.
Що ви будете робити?
А мені
Документувати.
Ваше прізвище, ім'я та по батькові.
щойно погрожували зброєю і казали, що будуть її
Мені не, ва- не геть зручно,
Ваше прізвище, ім'я та по батькові та
застосовувати.
не геть зручно спілкуватися з вами, коли ви.
ваше посвідчення. Мені все одно, що вам зручно, що не зручно. Покажіть своє посвідчення. Хто ви такий? Ви начальник райвідділку? Де співробітники поліції? Протиправні дії проти е, представника, ну, проти
Давайте відійдемо.
Я вам, я вам, я вам
громадянина України.
На
Людина
повторюю ще раз.
місці
погрожувала.
Мені погрожували застосувати зброю стосовно мене.
перебуває.
Е, встановіть особу громадянина.
Шановна, то що, як, де поліція? Де поліція?
Ми особи
Де?
Ви не бачите поліцію?
громадян встановили.
Я не бачу, я бачу людей,
Так мені щойно погрожували ви- застосуванням
Так, ми,
Ці люди знаходяться на
зброї.
да, вона у нас
своїй території.
А якби зараз.
хто
ідентифікована особа.
А я- і що, що
знаходиться на
Особа
Ці люди, вони
ідентифікована?
ідентифікована.
знаходяться на території.
І що?
Да,
Ну ви говорите встановити.
Він, він порушує закон, він тільки що е, обіцяв застосувати зброю стосовно мене та інших громадян.
вони показали документи, які передбачують право власності їхньої території.
Покажіть документ, шановний.
На, які, на якому основании они вам должны показывать эти документы?
Тому йому було запропоновано пред'явити документ. І він
Ні на якій підставі. Дивіться, ви знаєте, що законодавство України гарантує вільний доступ до всіх водойм. Знаєте, от я хочу, я хочу пройти зараз туди, до водойми.
Знаю. А ви бачите, це питання ви повинні задавати сільському голові, який давав кор- право користування цією ділянкою.
Ще раз дивіться, дивіться. За одну годину в будній день приїхало достатньо людей.
Ви знаєте, що не ми даємо право користуватись ділянкою.
Уявіть собі, що буде в суботу.
У людей є право власності на земельну ділянку.
Ну ви розумієте, що це протизаконно, не допускати
Що право?
Закони не уявляєте собі, да, що буде з вашими
людей до водойми.
А, во, вот, вот это не против, не противозаконно,
парканами і з вашими класними.
Це теж протизаконно.
все остальное.
Я зараз говорю конкретно за цю ситуацію.
Ми вас попередили. А ще раз.
Право власності є у громадянина на дану територію.
Добре, я звертаюсь до вас як до співробітника правоохоронних органів. Невстановлена особа щойно мені погрожувала застосуванням вогнепальної зброї, сказала, що буде по мені стріляти.
Тому що не встановлена особа перелякалася дій, які, які вона, він знаходиться на своїй власній території.
Що, що значить перелякалася дій? Проти мене, проти мене, грома...
Він знаходиться на своїй власній території.
Послухайте, проти мене є закон України.
Є закон. Він застосував вогнепальну зброю. Він має на свої... В нього є.
Представтесь, будь ласка, я з вами не хочу далі спілкуватись. Представтесь, будь ласка.
А я з вами хочу спілкуватись.
Представтесь, ви співробітник поліції.
А я з вами хочу спілкуватись.
Ви співробітник поліції, ви зобов'язані.
Сергій,
Ви зобов'язані представитись.
Я, я прийшов, я прийшов, так.
Жіночко, ей!
Я не жіночка.
То есть я должен быть, то есть я строю собачью будку.
А я не знаю, хто ви. Ви якийсь оборотень в погонах, на вас не написано, хто ви, так?
Оборотень в погонах. А ви хто?
Сергій, телефон.
Я, я громадянин України, а ви мені відмовляєтесь показувати посвідчення. Для мене ви особа, яка вдягла поліцейську форму, і все, не більше того.
Когда все бездельники Алло, алло.
Зачекайте, будь ласка, зараз я вам покажу своє службове посвідчення.
Е, Сергій, вибач, е, да, цей, слухай, е, таке питання до тебе. Е,
Ваше службове посвідчення. Будь ласка, ознакомлюйтесь.
Крюкова Юлія Ігорівна, дільничий офіцер поліції.
Так. Так.
Дякую, тепер я зрозумів, що ви співробітник поліції.